Кого ви мером бачите?
Никого, никого, вообще никого.
Полтави.
Хто зна, не знаю.
Ну, розглядали зараз, ось ідуть місцеві вибори, скоро будуть вже передвиборна кампанія стартувала.
Той, що і є, хай буде.
Доброго дня, VPoltave info. Скажіть, будь ласка, кого ви бачите наступним мером міста Полтави?
Никого.
Скажи, кого ти бачиш?
Привіт.
Привіт. Скажи, будь ласка, кого ти бачиш наступним мером міста Полтави?
Його в списках нема.
Його немає в списках. Зараз ще списки не подали.
Його нема в списках, я ж тобі кажу.
А голосувати за кого будеш?
Ні за кого.
Поки що ні за кого. Тобто пропускаєш всі вибори повністю?
Ну, принаймні схожу, подивлюсь, хто там буде.
Сходиш, але ще не знаєш, за кого будеш голосувати.
Ні.
Дякую. <laughs> Підходьте. Доброго дня, VPoltave info. Скажіть, будь ласка, кого ви бачите наступним мером Полтави?
Ой, я. Никого, я не голосую.
Кого ви бачите наступним мером Полтави?
Сложный вопрос.
Але зараз вже пішла предвиборна кампанія, будуть скоро місцеві вибори. Тобто потрібно.
Ну, я в курсе. Но что-то я не вижу там того, кто достоин, по моему мнению, вообще.
Але ж голосувати треба ж все-таки за когось, не може бути місто без мера.
Но для меня это очень сложный вопрос. Я ее еще для себя не решила.
Будь ласка, кого ви бачите наступним мером міста Полтави?
Нікого.
Але ж будуть вибори у нас зараз місцеві.
Нікого.
Доброго дня, VPoltave info. Скажіть, будь ласка, кого ви бачите наступним мером міста Полтави?
Той самий мер буде.
Тобто ви зараз бачите Мамая, так?
Да.
А чому саме? Скажіть, будь ласка.
Ну, він мені непоганий мужчина.
Так чому саме? Ось можете назвати якісь?
Не можу я назвати нічого.
Добре, до вас. Доброго дня, VPoltave info. <laughs> Скажіть, будь ласка, у нас скоро вибори місцеві, а кого ви бачите наступним мером Полтави?
Мэром?
Так.
Ну, я думаю, что как минимум не те, которые были, и те, которые сейчас.
А є взагалі ось людина, яку ви вважаєте, буде балотуватись? Когось бачите вже?
Ну, я вижу Бублика, наверное.
Чому саме його?
Ну, потому что, во-первых, когда я был в зоне АТО, да, он приезжал, нам помогал, там, бронежилеты привозил, там, разные вещи, которые там просили пацаны. Ну и вообще помогает. Ну, по крайней мере, я там не знаю, например, каких-то там таких фактов, которые там я знаю о других и наших местных, скажем так, политиков, да, и ну, депутатов Верховной Рады. Ну, По крайней мере, я не знаю таких фактов там <clears throat> по поводу коррупции там и тому подобное. Может, они есть, конечно, но я таких не знаю. Поэтому для меня как бы, ну, я вижу Бублика.
Скажіть, будь ласка, скоро будуть місцеві вибори. Зараз вже почалась передвиборна кампанія. Кого ви бачите наступним мером?
Я ще буду аналізувати всі програми, які хто представить. Так що сказати вам точно не можу.
Поки що у вас немає обранця, так?
Нема, нема.
Майбутнього. Інфо. Скоро у нас будуть вибори. Скажіть, будь ласка, кого ви бачите наступним мером міста Полтави?
Мы не будем отвечать на этот вопрос.
Тобто ви не будете голосувати? Скажіть, будь ласка, скоро будуть вибори. Кого ви бачите наступним мером? Полтава інфо, скажіть, будь ласка, кого ви бачите наступним мером? Полтави.
А я чесно на це питання не відповім вам, бо не знаю.
А зараз вже почалася з 5 числа передвиборна кампанія.
Ну почалася, тут і Жиденко бореться, і хто там іще.
Ну, багато. Зараз ще поки що не всі сказали, хто буде балотуватися.
Ну да. Да, ведуть за собою, всякі устраюють.
А є людина, яку б ви хотіли бачити на кріслі мера?
Не знаю, я ж кажу. Мені б хазяїна в Полтаву.
Ще не знаю. Головне, щоб місто було добре, так?
Да, щоб добре, щоб був порядок, були дороги, робили щось. А не просто.
А голосувати за когось збираєтесь?
Ще не вирішив.
Ще не вирішили.
Да.
Зараз іде передвиборна кампанія. А чи бачите ви вже когось на кріслі наступного мера?
Ні, я перший раз про таке чую.
А за когось голосувати будете?
Ні, взагалі не хочу.
Скажіть, будь ласка, кого ви бачите на кріслі наступного мера?
Я не знаю, я не интересуюсь этим вопросом.
А за кого голосувати будете?
За кого?
Як ми бачимо, полтавці ще не визначились, хто буде наступним мером у Полтаві.